Що ж, друзі, привіт! З вами знову Деніс Френдлі. Тільки що дізнався, ну точніше не тільки що, а вже пару, мі... пару днів чи пару тижнів назад, що я обігнав канал ФАЗЗИ. Що це був за канал? Це був російськомовний канал, м, який він знімав, коротше кажучи, двоєчник проти відмінника, двоєчник проти відмінника, такі версуси, наприклад, бідний проти багатого і такі інші цікаві, інтересні відео. Ну, як бачите, у мене більше підписників, бо я його обігнав. У мене зараз п'ять тисяч дев'ятсот, у нього чотириста, ні, чотири тисячі з чимось, чотири чотириста чи що, чи чотири триста, не знаю. По-, подивитися там самі у Ютубі, скільки він у нього там підписників. Ну, дивіться, я знімав теж, можна казати, російськомовний контент, бо я Федеріко Фелліні, а ясно, якщо ти зняв Федеріко Фелліні, це російська музика. Ну, тому теж можна сказати, що я набрав п'ять тисяч підписників на російській, на чому? На російській пісні. Так що я теж зняв російський контент. Це не рахується, що український, тому що е, це російська пісня, ви розумієте. Тому я набрав, е, та, тому я, коротше, набрав на, теж на, російськ, на російському контенті, російській пісні п'ять тисяч підписників. Ну, такі справи. Якщо вам подобається цей контент, я буду знімати, напевно, буду брати якісь канали і казати, що я їх обігнав. Ну, а якщо... І буду позначувати їх і казати, що я їх обігнав. Якщо вийде така тема, що, е, типа, дивіться, <laughs> що я сказав, що я їх обігнав, а потім пройде час, і вони мене об-, обженуть, тоді, тоді мені треба буде перезняти ролик і сказати, що ой, цей канал мене вже обігнав назад. І я його вже не зміг обігнати. Щось типа така тема. Бо я подумав про це, почав знімати цей ролик, а потім вже подумав, а що як той, наприклад, ФАЗЗИ, чи той же Брайан Мапс фейковий мене знову обжене. Тоді доведеться ще раз знімати ролик і казати і вибачатися, що ой, вони мене назад обігнали, вони, вони вже мене обігнали. Тому такі справи. Коротше, буду знімати так. Буду брати канал, казати, що я їх обігнав. Якщо вийде, що він мене знову обігнав, щ-, перезнімувати і казати, ну, друге відео знімати, казати, що той-то канал мене вже обігнав. Знову. <laughs> Тому такі справи. Ну да, напевно, смисл цього відео, цих роликів вже немає. Ну, такі справи. Подивимося, що буде. З вами Деніс Френдлі, чекайте новий контент. Пока.